Ми рухаємося далі. Наступний спікер у цьому ж блоці є Володимир Новий, співвласник та директор ТОВ "Green Wave Organic". Тому запрошуємо вас до слова. Підтримайте, будь ласка.
Усім доброго дня, вітаю на цьому цікавому заході. Мене звати Володимир Новий. Я автор, інженер, мрійник, фантазер і людина, котра втілює власні ідеї, власні мрії в проекти. Зараз ви бачите коротке відео, воно розказує про одну з найбільших вертикальних ферм в Східній Європі, яка збудована в місті Золочеві на Львівщині і вже діє. Вона зараз активно виходить на ринок. Ми активно починаємо просувати свій продукт, але я в двох словах розкажу, що це за ідея, в чому її суть і чому ця ідея має право бути і в вашому місті також. Суть цієї, як з'явилася ця ідея? У нас є інженерна команда, котра створила вже декілька цікавих проєктів, і це наш самий дорослий проєкт, самий такий проєкт, до котрого ми приходили вже дуже так спокійно, виважено, розуміючи, як потрібно працювати над цим проєктом. Ми розуміли, що галузь тепличного господарства в Україні, вона за останні роки вона настільки занепала, що вона була практично знищена. Станом на зараз, навіть ми чуємо деколи, що відкриваються якісь тепличні комплекси, але станом на зараз від 80 до 90% всієї продукції, котру ми споживаємо в супермаркетах, вона є завозна. Вона є не українського походження, і дуже часто проблема в тому, що вона взагалі не зрозуміло якого походження, тому що вона переходить через декілька рук, і якість її, ну, ми очікуємо від зелені, від овочів, здоров'я, а тут ми не зовсім знаємо, про що цей продукт. І в нас виникло питання, чому конкуренти з інших країн можуть робити ці проекти успішно, можуть продавати це на український ринок, а український бізнес в цьому процесі він просто відсутній. От. Тоді ми в перший раз для себе підійшли дуже холодно до цього проекту, ми розклали його на дрібні деталі і ми написали велику книжку «Проблеми цієї галузі в Україні в цілому, чому вона не розвивається в Україні». Тільки таким способом, розклавши на окремі задачі, розклавши на окремі дрібні сегменти проблематики, ми поступово ставили перед собою технічні завдання, як інженери, і ставили перед собою цілі до їхнього виконання. Результати, яких ми добилися на своїй вертикальній фермі, вони є на даний момент дуже показними, для багатьох вони вражаючими, для багатьох ця інформація, яку я буду говорити, вона звучить провокаційно. Але кожну цифру, яку я буду називати, я її повністю обґрунтую, поясню, як вона складається, як вона створюється і як це працює.
Тут я не буду йти паралельно слайду, на слайді ви можете читати інформацію додатково. Крім того, ми її виставимо ще до ознайомлення, кому буде цікаво. Я більше розкажу про моменти, про що це і як ми можемо взаємодіяти. Спочатку про що це? Справа в тому, що коли ми описували цей проект, ми зрозуміли, що головною цінністю для любої ферми або любого теплиці закритого ґрунта є момент енергоощадності. Тобто можливість використовувати ті ресурси, котрі будуть максимально економити електроенергію, енергію в цілому, або давати можливість використовувати цю енергію повторно. На той момент ми вивчили всі можливості різного типлення досвідки, різних виробників, котрі пропонували свою продукцію. Це були різні діодні світильники, інноваційні. І в момент 7-8 років назад ці продукти були ще занадто дорогі, щоб ми могли собі їх просто дозволити. Тобто, якщо б ми знаходилися в якійсь іншій країні з доступними грошима, ми могли би це робити. І тут якраз я зрозумів, в чому розрив, чому в Україні це не роблять. Тому що, для прикладу, є величезна програма дотації в успішних країнах Західної Європи, а в Україні їх, на жаль, ще немає. Але за цей період відбулися колосальні зміни. Допустимо, ці технології, вони прорухалися дуже вперед, і ціни стали абсолютно доступними. І якщо ми, для прикладу, 7 чи 8 років назад дуже малими частками збирали гроші на діодну досвідку, то зараз ми поставили високосучасну діодну досвідку, і таким чином ми змогли від класичного підходу до досвідки рослин при вирощуванні зекономити приблизно 60% затрат на досвідку електроенергії. Для рослини, для фотосинтезу світло – це, ну, один з основних, одна з затратних фондів, виходить. Далі, після цього ми зрозуміли, що нам потрібно зробити таким чином, щоб другі найбільші витрати в вирощуванні рослин є оплата праці, тобто людська праця, яку треба достойно і якісно оплачувати. Ми зрозуміли, що це потрібно змінити таким чином, щоб ми могли платити достойну заробітну плату, але за дуже ефективну роботу людини. Тому ми зрозуміли, що треба максимально автоматизувати дуже-дуже багато процесів. Різниця між нашою вертикальною фермою, тут вказані роки будівництва, як це відбувалося. Станом на зараз ми вже почали торгувати, але тепличний комплекс ще десь приблизно на 15-20% не є до кінця завершеним в тій задумці, в якій він має бути втілений в місті Золочів. Чим відрізняється наша вертикальна ферма від взагалі всіх вертикальних ферм в світі? І це є абсолютно авторський проект. На нашій вертикальній фермі рослина не знаходиться в одному місці, як вона знаходиться на будь-якому класичному теплиці або полі. В нас вона завжди подорожує. Вона подорожує по нашій фермі, і вона в нас розділена, кожна зона її росту, вона розділена окремо згідно потреб рослини, так само, як і потреб людини на кожному етапі свого життя.
Такий підхід до вирощування, він дає можливості значно заощадити всі ресурси. Я поясню, про що я говорю. Наприклад, якщо на класичному ґрунті ми висаджуємо якусь рослинку, є міжряддя, тобто є відстань від одної рослинки до другої рослинки. І таким чином ми їх обробляємо, поливаємо, вносимо якісь добрива. Получається, що ми витрачаємо ресурс, але лише невелика його частка попадає напряму до рослини. Дуже багато він попадає біля неї. Якщо один з найдорожчих ресурсів є світло, то, наприклад, в такій історії виходить так, що 80% всього світла попадає не на рослину, а біля неї. Тому в нас ці моменти розділені на три етапи. На першому етапі рослинка пролуплюється з зерна, це спеціальна камера, де світло не таке важливе, там важлива температура, вологість. От, і триває цей період приблизно 3-4 дня. На другому етапі йде зона класичної вертикальної ферми. Тобто, так як ви бачили це в якихось слайдах, відео або на фото, тобто це така вертикальна ферма, на котрій ростуть рослинки до певного свого нового циклу. Тут видно, от тут зараз я знайду щось таке. От є така зона, от вона тут так виглядає. Це в нас це друга зона. Тобто це вертикальні, але такі рядочки вверх. Це дуже ефективно, цим користується весь світ, і це і називають вертикальними фермами. У нас це тільки частина проміжна цього вертикального вирощування. У нас рослинка, коли доростає до певного свого більшого віку, щоб ми знову не витрачали зайвих ресурсів, вона в нас переходить на момент нашого головного поля. Це пірамідальне поле, от воно тут зображене. Отак цікаво воно виглядає, такою пірамідкою. На що я вам так докладно розказую про теплицю? Розумію, що ви далеко не всі тепличники, далеко не всі бачите себе тепличниками. От, я розказую тому, що отакий наш підхід дає унікальну можливість колаборації і нашої співпраці. Справа в тому, що рослинка може рухатись не тільки по нашій теплиці, вона може рухатись і між містами. Якщо після нашого другого етапу росту ця рослинка має приїхати до вас в Червоноград, то затрати на логістику будуть зменшені в 10 разів. Абсолютно фізично, поясню зразу провокативні цифри, обіцяв, поясню, як це. Вона фізично за останніх 15 днів збільшується від 8 до 15 разів. Получається, що якщо вона буде доростати десь в Червонограді, але свою початкову частину росту вона буде рости в нас в Золочеві, то ми на себе заберемо всі складності з агротехнологією, всі складності з якимось науковими підходами, а тут вона вже є, це як можна порівняти з підлітком. Якщо людина виросла там до певного віку, її правильно виховали, правильно з нею працювали, далі як би життя вже не складалося, її як людину спортити важко. Так само і з цією рослиною.
На останніх своїх етапах життя вона вже на місці, наприклад, у вас в Червонограді, а це обов'язково так і буде, вона буде доростати прямо тут. Що це дає місцевому споживачу? Ну, насамперед, це дає новий рівень свіжості. Тобто, якщо в нас був колись момент там свіжий продукт, там є ультрафреш, суперсвіжий продукт. Це новий рівень, це жива рослина. На момент, коли ви приходите в магазин, ця рослина ще жива. Більше того, ви коли приносите її додому, вона також ще жива. Друга задача, яку ми перед собою поставили, бо ми цілу галузь розбирали, це було, як зберегти ці речі в прямих торгових мережах. Особливість була така, що ми для себе виявили таку страшну інформацію, не кожен її знає, що в кращому супермаркеті в районі 30% всієї зелені, котру привозять в супермаркет, вона викидається в мусор. Тому що її не встигають продати, не встигають реалізувати. Цей продукт відноситься до продуктів, котрі швидко портяться. І тому насправді ми купляємо з вами в супермаркеті продукт, по-перше, певної свіжості, а по-другому, якщо ми його не купили, то він, скоріш за все, піде просто в мусор. З цього приводу ми розробили такий проект «Жива вітрина». Цей проект це фактично є відображенням теж нашої оцієї вертикальної частини, тільки в маленьких масштабах, починаючи від 40 рослин і закінчуючи там пару тисячами рослинами. На даний момент вже такі вітрини вже стоять на Львівщині, стоять на Київщині, і вони це все, що я говорю, це вже все працюючі механізми. Далі, головне питання було друге. Як зекономити, наприклад, вам видатки орієнтовно наполовину при купівлі? От вирішили ви харчуватись правильно, вирішили харчуватись добре, і як попередній спікер розказував, і зрозуміли, що це дорого. Зрозуміли, що це не так просто харчуватися правильно. По мені видно, що я не тільки рослини їм, але я зараз в цьому напрямку, щоб вибудувати собі момент здорового харчування, правильного, смачного харчування. Ми, до речі, започатковуємо дуже цікавий фуд-проект, про нього я теж окремо розкажу. От, і таким чином ми розробили ще один гаджет, котрий буде на початку літа презентуватись вже до кожного дому. Це такий маленький девайс, котрий буде висіти у вас на стіні або стояти на підвіконнику, на котрому ви зможете в нас купляти паростки не за вартістю рослини, а за половиною вартістю всієї рослини, і дорощувати в себе його вже вдома. Зразу скажу, вартість цього гаджету ми спеціально будемо робити мінімальною. Ми хочемо його там, це буде рівень дешевого беушного телефона. Чому задача понизити настільки ціну? Тому що головний прибуток ми хочемо отримати з оборотності, з того, щоб ми взаємодіяли з вами на постійному режимі. І щоб ваші клієнти також могли взаємодіяти з тими людьми, котрі будуть нашими партнерами на постійному режимі. Я це навожу як приклад завжди, пам'ятаєте, були кавові апарати, котрі продавалися або дарувалися, а пізніше докуплялися тільки стільки в ці кавові апарати.
Цей гаджет вже має додаток. Додаток розказує в реальному часі, як рослини себе почувають в реальному часі. Вся ця річ є сукупністю рішення з конкретної задачі, і завтра ті, хто захоче працювати зі мною, я розкажу, де ми не просто навчимося це робити, а ми точно опрацюємо кінцевий кейс для вашого міста. Тобто з кимось ми точно домовимося і ми точно почнемо працювати. То такий цікава пропозиція. А ще цікавий інсайт, він полягає в тому, що дуже інноваційною є можливість вирощування на вертикальних фермах дуже незвичних для вертикальних ферм культур, таких як перець, помідор, канабіс, огірок. Ми також вже на завершенні цих проєктів. Це будуть українські проекти, це повністю українська компанія, і ми плануємо її розвивати в основному по горизонталі. Тобто не за залученням великого кошелька і затягування до себе великих інвестицій. Ми розуміємо, що ми простий бізнес, ми не маємо ніяких підходів до влади або до людей з великими грошима, тому розвиток у нас буде відбуватися по горизонталі за рахунок взаємодії з простим бізнесом, таким самим, як ми. Ми запроваджуємо ряд франшиз. Насправді це франшиза тільки для розуміння, ряд співпраць, правильніше буде слово, в якому ми по горизонталі будемо співпрацювати з багатьма підприємцями України і таким чином інвестувати в цей проект. Як це може виглядати? Наприклад, якщо хтось з вас вирішить з нами взаємодіяти, то ми надамо обладнання для того, щоб розмістити його безпосередньо в місті, в локації, котрій буде реалізовуватись продукт. Ми надамо ринок збуту, що це означає, ця людина не буде учасником ринку, поясню чому. Вона буде працювати по прямій взаємодії з нами. Тобто ми надаємо обладнання, людина в нього інвестує, і ми підписуємо контракт на дорощування цієї продукції. Тобто ми викупляємо, людина, коли інвестує, має гарантію повернення коштів, тому що ми зразу на всі кошти, котрі вона інвестувала, підписали контракт, що ми всю цю продукцію забираємо самі. Це має дві цілі. Перша – це гарантія для нашого партнера в тому, що його інвестиція є успішною. А для нас це гарантія керованості і успішності ринку, де немає внутрішньої конкуренції, немає неправильної поведінки на ринку і зайвого демпінгу, тому що наша продукція, вона є продукцією певного рівня і певного класу, і тут дуже важливо мати правильну стратегію просування цього продукту. От. В цілому я про цей проект розказав, вже майже все. Запрошую до взаємодії. Я, напевно, найкоротший в презентації. Всім успіху!